Дональд Трамп майже ухвалив рішення щодо постачання ракет «Томагавк» Україні. Таку заяву американський президент зробив в Овальному кабінеті. Він наголосив, що перед остаточним рішенням хотів би знати, для чого саме будуть використані ці ракети і куди їх будуть скеровувати. Тож Трамп додав, що ставитиме питання і не хоче бачити ескалацію. Нагадаю, раніше російський диктатор Путін вигадав чергові червоні лінії, заявивши, що якщо Україна застосує далекобійні ракети «Томагавк», це, цитую, зашкодить відносинам Москви та Вашингтона.
If you consider, yeah, I think I want to find out what they're doing with it. Yeah, I've sort of made a decision
Так, я уже майже ухвалив рішення, якщо подумати.
if you consider, yeah, I think I want to find out what they're doing with it.
Та думаю, що хочу дізнатися, що вони з ними роблять, куди вони їх надсилають.
Where they're sending them, I guess I have to ask that question.
Мабуть, мені довелося б поставити це питання. Ця війна ніколи не мала б починатися, ніколи б не почалася.
That war should never have started, would have never started.
Там було використано таке погане судження.
The gauge, I think, was used there. I think on both sides, by the way.
До речі, я думаю, що з обох сторін.
But nobody looks good with the war in Russia and Ukraine.
Але ніхто, ніхто не виглядає добре у війні з Росією та Україною.
Nobody. It's been a horrible.
Ніхто. Це було дуже жахливо.
This week they lost over 7,000 soldiers between the two of them.
Цього тижня вони втратили понад 7 тисяч солдатів. Це щотижня вони втрачають 7 тисяч, 8, 5.
This is every week they're losing 7,000, 8,000.